Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено перцю. Висаджували ми його, висаджували ми його десь в кінці травня. В кінці травня. І зараз ми можемо бачити, який він є. Тут різні сорти, я вже розказував. Е, значить, е, спочатку у нас там іде, наскільки я пам'ятаю, Портека, якщо ми нічого не перепутали, дві тисячі, потім три тисячі, три з половиною Геркулеса. Ну, це висівалося стільки. Далі у нас, е, по ідеї, йде Яніка. Це перший рік я білозірка, е, Яніку. Я завжди вирощував хаски. В цьому році вирішив спробувати Яніку. Далі йде Феррарі дві тисячі і тисяча Шакіри. От ми можемо бачити, що вже сьогодні десь п'ятдесят п'ятий, шістдесятий день після висадки, і у нас вже невеличкі є, е, плоди, е, Яніки. І ось чому я сьогодні вирішив зняти це відео, через те, що зараз дуже багато ось такого у нас діла. Бачите, це, скоріш за все, вершинна гниль. Вершинка її ще називають. Вона з'являється, коли стає дуже жарко. От, і перець, перець не, рослина не бере на себе, не вбирає в себе кальцій. Тому ось дивіться, теж, бачите, є де-не-де є у нас такі ураження. Тому потрібно давати зараз кальцій, кальцієву селітру як корінь, так і по листу. Я, як звичайно, в корінь е, кальциніт, кальцієву селітру, дуканіт даю. О, а по листу проходжу кожен тиждень. Кожен тиждень стараюсь проходити. Дивіться, є, все рівно є. Е, кожен тиждень стараюсь проходити кальцій-бор. Е, є у Вітери препарат кальцій-бор разом, о, а є, е, е, є е, окремо. Я купляю окремо, купляю кальцій окремо літровий і купляю, ну, Боро плюс в мене окремо від Валагро. От, даю на оприскувач е, сорок-п'ятдесят мілілітрів, сорок-п'ятдесят мілілітрів е, Кальція і один мілілітр на літр води бора. От. Є в мене також вершинка, дивлюсь. І потрібно, можливо, навіть до двох, можливо, навіть до двох обробок по листу збільшити зараз, е, збільшити зараз оприскування цих культур. Ось такі справи. Так, так що це ще от, е, чотири-п'ять днів тому його ще не було. Їх ще не було. Тож, дивіться, заглядайте кожен день, той, можливо, через день заглядайте. Це ось буквально з'явилось ось, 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 ось пару днів тому. Так що, так, потрібно бути, скажімо так, бдительними в цьому відношенні через те, що воно дуже швидко, дуже швидко. От я чотири дні тому обробляв кальцій бором по листу, і все рівно в минулому тижні кальциніт давав, все рівно є, з'явилося, так, так що потрібно, потрібно лікувати. Ось так. На цих плодах бачу є. І бачу також і на зелених, де-не-де з'являється. Будемо працювати, бо може попортити весь урожай. Так що дякую всім за увагу. Слідкуйте за моїм каналом, за моїми відео. Підписуйтесь, коментуйте. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім гарного дня. До побачення.